Біткоін впав нижче важливих ключових рівнів, тому його ціна продовжує знижуватись, а ефір вже в кроці від того, щоб почати падати слідом за біткоїном. В цьому огляді ринку ми з вами поговоримо про поточну ситуацію, а також що очікувати від ринку криптовалют далі. І також є дуже важливе запитання, чи може відбутися альтсезон в таких умовах, коли і головна криптовалюта, і головний альткоін продовжують знижуватися. І почнемо ми з огляду ліквідації. Всього за, на криптовалютному ринку за останні двадцять чотири години було ліквідовано трейдерів і їх позиції орієнтовно на вісімсот п'ять мільйонів доларів, що доволі а, суттєва цифра, але, можливо, це падіння воно не останнє. Давайте з вами подивимось на індикатор Support Band Pro та Bull Zone для того, щоб зрозуміти, де може бути зупинка падіння ціни головної криптовалюти. І, в принципі, як ви знаєте, якщо ціна головної криптовалюти знаходить дуже важливу підтримку, то в цей момент іноді буває, бувають гарні можливості для того, щоб купляти і альткоїни, тому що альткоїни слідують за біткоїном. Якщо біткоін зупинив своє падіння, то з великою ймовірністю саме альткоїни також зупинять своє падіння і на відскоку, і на рості ціни головної криптовалюти, і на альткоїнах, а також можна буде непогано заробити. Зверніть увагу на те, що в першу чергу, давайте поки що без індикатора Support Band Pro, зверніть увагу на те, про що ми з вами говорили на останньому огляді ринку. Ціна біткоїна, як і, наприклад, півроку тому приблизно, так, орієнтовно в грудні дві тисячі, точніше в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, ціна біткоїна оновила поточні максимуми на той момент, абсолютні глобальні максимуми, після чого впала на тридцять два відсотки. При тому, що зверніть увагу, якщо б ціна біткоїна все-таки змогла закріпитись вище цього важливого рівня, то вона б продовжила з великою ймовірністю свій ріст, і в той момент біткоін би досягнув тих глобальних максимумів, на яких він зараз знаходиться, набагато-набагато швидше. Але ціна біткоїна показала слабкість. В цей момент продавці, скажімо так, увімкнули свою силу, після чого ціна головної криптовалюти та загалом альткоїнів також почала падати. Альткоїни, як ви знаєте, в той момент впали на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Зараз ситуація плюс-мінус повторюється. Ми бачимо, що після оновлення абсолютних максимумів, це називається фейковий пробій, так, можна так сказати, і після цього ціна головної криптовалюти разом з ціною і ефіра, і інших альткоїнів, а вона вже знизилась орієнтовно на одинадцять відсотків. Чи це кінець падіння? Давайте з вами подивимось на, саме на графіку індикатора Support Band Pro. Ми з вами можемо подивитись, до яких відміток може знизитись ціна біткоїна. В першу чергу, найближча підтримка, якщо день сьогодні закриється саме так, найближча підтримка на цьому індикаторі, якщо, якщо, звісно, ціна біткоїна сюди прийде, а, а в цей момент, коли вона сюди приходить, це дуже гарна підтримка для ціни біткоїна, так, декілька разів біткоін вже проходив протягом цього цикла до нижньої лінії індикатора Support Band Pro саме на денному таймфреймі. І в цьому випадку, якщо так все ж таки станеться, то ця зона підтримки орієнтовно дев'яносто три тисячі сто тисяч доларів. Тобто в цьому, в цей момент, скоріше за все, треба буде придивитись до того, щоб, можливо, зайняти певні позиції, особливо якщо ви поєднуєте сигнали індикатора Support Band Pro з індикатором Bull Zone. В цьому випадку у вас також з'являються додаткові передумови для того, щоб відкрити якісь локальні угоди, якщо, звісно, якщо у вас є на це причини, так, якщо у вас є передумови, і ви використовуєте цю стратегію. Особисто ми вже з вами досліджували так на графіку багато разів, як індикатор Support Band Pro виступає підтримкою на бичачому ринку для, для ціни біткоїна, і якщо так станеться, ви будете мати чіткий план, що в цей момент, скоріше за все, не треба тікати з ринку, як ми з вами говорили про це декілька тижнів тому на прямому ефірі, тобто зараз така сезонність, що ринки протягом, наприклад, серпня і вересня вони можуть знижуватись. І в той момент, коли настане гарний момент для купівлі, як це було декілька місяців тому, скоріше за все, треба бути, скоріше за все, треба не йти з криптовалютного ринку, а шукати якісь можливості для заняття нових позицій, якщо ваша стратегія вам, звісно, про це буде говорити. Далі ми з вами подивимося ще, окрім цього, на те, як ціна біткоїна реагувала на верхню зону індикатора Support Band Pro. Декілька разів вона виступала, як ви бачите, супротивом. І коли ціна, наприклад, біткоїна або ефіра, вона не може закріпитись всередині верхньої сірої зони, а, наприклад, як це було на цьому рості, так, якщо ціна біткоїна не може закріпитися і вирости, наприклад, вище рожевої лінії, хоча це трапляється дуже рідко, це моменти максимальної ейфорії, то в цей момент е, відбувається найсильніший ріст, так, коли ціна біткоїна закріпляється всередині або вище е, верхньої сірої зони. Як ви бачите, декілька разів ціна, е, ця зона була протестована як супротив і в минулий раз, і в цей раз, в принципі, така сама ситуація. Відповідно, якщо ціна біткоїна не може пробитись навіть вище і закріпитись всередині сірої зони, то в цьому випадку це означає, що все-таки продавці починають домінувати. І в цей момент, саме в ці моменти на максимальній ейфорії, великі гравці також поступово виходять з ринку. Так? Вони не продають ідеально на максимумах, але, наприклад, в цьому діапазоні вони можуть розподіляти свої біткоїни, і після того, як ціна знизиться, наприклад, до цієї зони, вони можуть заново повернути свої позиції, як це було, наприклад, тут, продати все тут, купити, відкупити частину біткоїнів тут і знову зафіксувати свої прибутки на п'ятдесят-шістдесят відсотків вище всього за короткий проміжок часу, плюс п'ятдесят відсотків за декілька місяців. Це дуже гарний прибуток. Саме за це ми і любимо криптовалютний ринок, тому що він дає нам велику кількість можливостей для примноження власного капіталу, якщо ми з вами діємо по стратегії і знаємо, що робити в тій чи іншій ситуації, не включаємо паніку, не включаємо ейфорію, а саме можемо діяти з вами за чіткою нашою стратегією, про що я і намагаюся вам розказати, і дуже багато людей вже використовують ці підходи. Тому якщо ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться і, звісно, поставте лайк під цим відео, якщо воно для вас корисне. Далі ми перейдемо до аналізу на чотиригодинному графіку. Це цікаво більше для людей, які люблять торгувати локально. Як ви пам'ятаєте, ми разом з вами, я писав про цю угоду, ми відкривали разом з учасниками спільноти також тестову угоду на ріст, коли ціна головної криптовалюти спустилась до нижньої зони індикатора Support Band Pro вже на чотиригодинному таймфреймі, цей індикатор, він є таким універсальним, і фіксували наші прибутки приблизно десь в цьому діапазоні, орієнтовно по сто двадцять — сто двадцять одна тисячі доларів. Я продавав орієнтовно, моя середня ціна фіксації цієї позиції орієнтовно по сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Як ви бачите, після цього ціна біткоїна ще раз піднялась вище попередніх абсолютних глобальних максимумів, і це був збір ліквідності вище, знову ж таки, вище на той момент, ніж сто двадцять чотири тисячі доларів. І після цього, як ви бачите, ціна біткоїна продовжує знижуватись після того, як протестувала верхню зону індикатора Support Band Pro як супротив. Тут все так само працює, як і на денному таймфреймі, якщо ціна не може закріпитися всередині або піднятися вище лінії індикатора верхньої, так, верхньої зони, то в цьому випадку з великою ймовірністю нас чекає зниження як мінімум до нижньої зони. Так? Якщо після першого відкату можна було впевнено брати цей, цю угоду, то зверніть увагу на те, що зараз відбувається на графіку ціни головної криптовалюти. Дуже багато разів саме ця зона нижня, вона тестується, і вона тестується поки що як підтримка. Якщо ви знаєте, якщо ви давно вже слідкуєте за ринком, ви знаєте, чим більше тестується певний рівень як підтримка, тим слабша і слабша може бути реакція. Тобто, чим більше тестів, тим слабша може бути реакція на тесті цього рівня, і рано чи пізно з великою ймовірністю цей рівень може пробитися. Тому насправді мені зараз не подобається ситуація в плані, якщо ви хочете займати лонг позиції, то можливо це треба робити, але саме, от, наприклад, якщо ми дивимося на індикатор Support Band Pro, то тут ще немає передумов для того, щоб відкрити угоду по цьому індикатору. Типова угода все ж таки по цьому індикатору, коли ціна біткоїна дуже швидко, різко падає, з'являється сигнал на індикаторі Bull Zone, і повторний, наприклад, тест цієї зони також призводить до росту, але у випадку, якщо ціна от приходить сюди дуже швидко, і ми одразу, у нас з'являються передумови для того, щоб відкрити угоду. Це сигнал на індикаторі, відповідно, Bull Zone, а також тест індикатора Support Band Pro. Тут ще було оновлення попередніх мінімумів, і коли ціна біткоїна змогла повернутися вище цієї відмітки, то це була дуже гарна можливість для того, щоб зайти в угоду. Зараз ми бачимо, як ціна біткоїна показує слабкість і просто декілька разів тестує цей рівень як підтримку, і насправді мені наразі саме локальна ситуація не дуже подобається. Плюс ми з вами бачимо формування більш низьких мінімумів та максимумів. Для покращення поточної ситуації, звісно, треба формування як мінімум локального висхідного тренду. Це було б дуже добре для того, щоб врятувати поточну ситуацію, яка є на криптовалютному ринку. Більш детально про свої позиції, звісно, я буду розказувати і в наступних відео, і, звісно, в нашому телеграм-каналі. Також зверніть увагу на те, що при якомусь серйозному зниженні, наприклад, до нижньої зони індикатора Support Band Pro на денному таймфреймі, дуже часто, дуже часто ціна біткоїна починає консолідуватись на середній лінії, так, на середній лінії цього індикатора. І лише після такої консолідації навколо цієї середньої лінії ціна біткоїна може дуже швидко провалитися, так як це було тут. І буквально за декілька днів, якщо ви не знаєте, ціна біткоїна може впасти на сімнадцять-двадцять відсотків, альткоїни впали на тридцять-сорок відсотків.
Зараз ми з вами бачимо, як середня лінія також стала підтримкою, а поки що на денному таймфреймі ціна біткоїна знизилась навіть нижче цього рівня. Цілком ймовірно, що буде якийсь відкуп до кінця дня, але якщо, наприклад, наступні декілька днів ви побачите на цьому індикаторі, що ціна так само продовжує консолідуватись, ну, це, друзі, буде не найкращий сигнал для людей, які прямо зараз хочуть от заробити на рості ціни криптовалют. Тому що якщо біткоін буде знижуватись, і як ми з вами побачили на прикладі до цього, то це, що це цілком ймовірно, то в цьому випадку а, може бути так, що найкращі можливості для купівлі вони з'являться трошки пізніше. Також я хочу вам показати інший приклад, як це було, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році, приблизно в той самий період, як і зараз, це був кінець серпня, і в той час ціна головної криптовалюти так само консолідувалась на середній сірій лінії і після цього знизилась до лінії індикатора Support Band Pro, саме після цього. І вже після цього почався той самий ріст в жовтні і в листопаді, а саме, точніше, він скоріше почався вже з середини вересня, про що ми також з вами говорили. Тобто після цього вже почався той самий ріст згідно сезонності, так, відповідно, може бути таким самим шляхом ціна може рухатись і зараз. Головне додати цей індикатор собі на графік і слідкувати, які будуть на ньому сигнали і чи буде консолідація продовжуватись надалі на цій середній лінії, або, наприклад, ціна біткоїна зможе все ж таки повернутися вище середньої лінії, протестувати її як підтримку і продовжити свій ріст. Що робити в такому випадку? Для цього у нас є індикатор Goal Line. Відповідно, якщо ви не дочекаєтесь приходу біткоїна приблизно в цю зону, щоб ціна його туди, якщо ціна його туди не прийде, то в цьому випадку для цього у нас є індикатор Goal Line. Відповідно, якщо ви слідкували за останніми оглядами ринку, я приділив цьому індикатору дуже багато уваги. Ми зараз про нього поговоримо буквально хвилину, так, перед тим, як ми перейдемо з вами вже безпосередньо до альткоїнів і самого альтсезону, поговоримо з вами про ефір. Я хотів би вам показати те, що я вам казав на останньому огляді ринку, і ми про це говорили орієнтовно, ну, хвилин десять-п'ятнадцять точно. Насправді ціна біткоїна все-таки, як, як ми тоді і очікували, при закритті нижче лінії індикатора Goal Line, ціна біткоїна, вона зараз продовжує знижуватись, і вона впала орієнтовно на чотири відсотки. Так буває дуже часто, окрім тих випадків, коли ціна біткоїна буквально за декілька денних свічок повертається вище лінії індикатора. І наразі ми з вами бачимо, що ціна дуже швидко повернулася вище, але вже наступною денною свічкою вона впала нижче лінії індикатора. І в цьому випадку ви б мали зафіксувати ті позиції, які у вас є, для того, щоб перестрахуватись і не потрапити, наприклад, на таке падіння або на консолідацію, щоб зберегти власний капітал для того, щоб в майбутньому його примножити. Відповідно, якщо ви діяли за цією стратегією, ви вже зберегли значну частину капіталу і в біткоїні, і в альткоїнах.
Про це я писав, звісно, в нашій закритій спільноті. Ми також слідуємо певній моїй стратегії, яку я використовую для індикатора Goal Line. Якщо ви побачите, подивитесь на те, як сталося падіння, тому що всі, точніше багато людей каже, що через те, що падіння сталося через те, що один з китів, наприклад, продав біткоїна орієнтовно на два мільярди, і він зробив це швидко, так, відповідно, через це ціна головної криптовалюти, вона дуже швидко обвалилась. Це, так, це гарна передумова, тому що якщо хтось дуже швидко маркет-ордером продає велику кількість біткоїнів, ринок може просто швидко не викупати ці обсяги, і ціна через це може провалюватись нижче і нижче до того моменту, поки цей ордер не буде, ця заявка не буде заповнена. Тобто, якщо ви хочете продати сто тисяч біткоїнів, іноді це не так легко, як здається. Так, ви не можете просто нажати кнопку, але це більше проблеми великих гравців. Якщо вам цікаво прослухати про їх проблеми, як, які у них виникають проблеми на криптовалютному ринку та на інших фінансових ринках, напишіть в коментарях, тому що іноді це важливо розуміти для того, щоб розуміти в майбутньому і слідувати за великими гравцями, тому що ці люди зробили великий капітал на криптовалютному ринку, відповідно, вони можуть і підказати нам, як діяти, тобто купляти, коли є великий страх, продавати, коли є велика жадібність. Це цитата одного з найвеличніших гравців, так, це цитата Уоррена Баффета, це той самий один з найбільших китів на фінансових ринках, тому я думаю, що варто прислухуватись до його порад. Зверніть увагу на, на те, що на чотирьохгодинному таймфреймі також можна було зайняти шорт-позицію, і іноді ви бачите, наприклад, як ціна дуже чітко протестувала лінію індикатора Goal Line як супротив. Це чотиригодинний таймфрейм, я іноді використовую індикатор для цього таймфрейму, і після цього ціна біткоїна впала не набагато, але на чотири відсотки. І іноді от дивуєшся, наскільки магія цифр і індикаторів вона може працювати. Відповідно, ви бачите, що тут майже копійка в копійку ціна прийшла до лінії індикатора, і ця реакція також призвела до того, що ціна біткоїна дуже швидко знизилась. І якщо ви відкривали шорт-позиції, тому що цей індикатор можна по-різному використовувати, якщо вам цікаво, також напишіть в коментарях, як для лонг, так і для шорт-позиції. Якщо вам це цікаво, то я, можливо, запишу окреме відео по використанню цьому, цього індикатора, але оця магія цифр, магія індикатора, вона дуже класно працює. Тому іноді сам дивуєшся, як це може так статися. Ну, це не випадковість. Так? Іноді думаю, що все-таки якісь, можливо, вищі сили, да, допомагають в якійсь позиції, коли ми, наприклад, з учасниками спільноти вийшли з наших позицій по сто п'ятнадцять триста, по сто п'ятнадцять чотириста, і буквально за декілька днів ціна біткоїна так швидко знизилась. Іноді думаєш, ну дійсно, треба слухати власну стратегію, вона знає набагато краще, ніж ти, тому що іноді дуже багато думок, але стратегія вона проста. Далі, якщо ми подивимося з вами на індикатор, індикатор радар, як ви знаєте, по цьому індикатору ми вийшли з наших угод по біткоїну орієнтовно по сто сімнадцять тисяч шістсот доларів. Поки що сигналів на цьому індикаторі немає. Як я вам казав тоді, окрім того, що цей індикатор дозволяє нам примножувати наш капітал, Також він допомагає нам і зберігати цей капітал в момент яких, якихось серйозних знижень, якихось потрясінь, і в цей момент краще, звісно, бути поза ринком, а не сидіти в ринку і не отримувати якісь величезні збитки, які можна було б не отримувати. Також, до речі, розкажу вам про магію, і цей сигнал я публікував, як і в нашій закритій спільноті, звісно, тому що саме це там доступний цей індикатор, а також я публікував це, цей сигнал в момент, коли він з'явився і в нашому Telegram-каналі. Це було в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, і це було при-, приблизно за дві години до того, як було оголошено, що президент Трамп, він переможе на американських виборах. І, відповідно, як ви бачите, ціна, реакція ціни після оголошення цієї новини, вона була, ну, доволі серйозна. Але, що важливо, сигнал на індикаторі з-, про купівлю з'явився за декілька годин до оголошення офіційних результатів. Відповідно, знову ж таки, повертаючись до магії, що ми говорили з вами на індикаторі Goal Line, що от ціна прийшла просто долар в долар, то іноді думаєш, от знову ж таки, як це можливо? Ти заходиш в угоду, є сигнал на купівлю, і ціна біткоїна росте на сорок-сорок один відсоток, при тому, що взагалі ти не міг би передбачити, що таке могло статися. Але якщо ти довіряєш своїй торговій стратегії, якщо вона перевірена роками, як, наприклад, наші стратегії, і вони перевірені не тільки бектестом, тобто якимись теоретичними угодами, а ще й практичними угодами, то в цей момент можна було заходити в ринок, не боятися сміливо, як завжди, так, діяти згідно своєї стратегії і забирати ті відсотки росту, які на той момент давав ринок. І, відповідно, як ви знаєте, за цей бичачий ринок ця стратегія принесла більше ніж тисяча вісімсот відсотків прибутку, що в три рази більше, ніж приніс би сам біткоін, якщо його тримати просто на споті. Така магія цифр і магія індикаторів. Якщо вам цікаво, знову ж таки, про такі закономірності дізнаватись, то підписуйтесь на канал. Далі перед альткоїнами, звісно, важливо подивитись на те, де на карту ліквідацій. Ми не часто використовуємо цей інструмент, але зверніть увагу на те, що знизу, наприклад, ліквідацій майже не залишилось. Тобто, як ви знаєте, ціна ходить, ціна біткоїна, ціна різних активів, вона дуже часто ходить від ліквідності до ліквідності. Тобто ціна знаходиться в пошуках, скажімо так, ліквідності. І ліквідність зараз, більшість ліквідності, вона розташована все ж таки вище поточної ціни. Знизу ліквідності майже не залишилось. Ви це бачите по, відповідно, таким стовпчикам. І ліквідації орієнтовно по сто десять тисяч доларів буде на один мільярд, а ліквідації трейдерів по сто двадцять дві тисячі доларів буде орієнтовно на чотири мільярди доларів. І так як ми з вами знаємо з вами, що ціна ходить від ліквідності до ліквідності, то якщо ми дивимося з вами на локальну картину, то е, логічніше було б ціні все-таки піднятись до орієнтовно відміток, хоча б до тих відміток, на яких є зараз goal line, а це орієнтовно сто, давайте приберемо зайве, а це орієнтовно сто шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тобто було б цілком логічно побачити якесь оновлення мінімумів і повернення до, як мінімум, лінії індикатора goal line. І у випадку, якщо ціна зможе закріпитися вище, і ми з вами не дочекаємо, що ціна головної криптовалюти спуститься до саме цієї підтримки на індикаторі Support Band Pro, то в цьому випадку я б вам радив би повернутися в позиції, тому що в цьому випадку ціна доволі непогано оздоровиться, але зробити це лише у випадку, якщо ціна на даному таймфреймі закриється вище лінії індикатора Goal Line, а це орієнтовно сто шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тобто на випадок падіння у вас є план, і на випадок цього локального росту на чотири-п'ять відсотків, а ви зможете дуже швидко повернутися в позиції, і це буде дуже безпечно, тому що це буде з мінімальним ризиком. Умовно, ризик один відсоток, тому що ви закриєте власні угоди, якщо ціна знову повернеться нижче лінії індикатора Goal Line, але будете мати потенціал а, ваших позицій, наприклад, вісім, десять, двадцять відсотків, що в двадцять разів більше, ніж ваш потенційний ризик. Також зверніть увагу на ефір. Тепер перейдемо до альткоїнів. Зараз ціна головного альткоїна, вона знаходиться всередині а, сірої зони. Як ви пам'ятаєте, поки ціна ефіра знаходиться всередині верхньої сірої зони, це означає, що ріст і шанси на альтсезон, вони не втрачені, тому що він тут може консолідуватись, він може тут потрошку зростати, і це може тривати, наприклад, давайте подивимося з вами на історію, це може тривати навіть тижнями, не в цьому циклі точно, але от в минулому циклі так і було, що ціна, коли трималась всередині сірої зони тижнями, це був періоди, це були періоди дуже гарного альтсезону. В цей момент альткоїни дійсно зростали. Звісно, найбільше альткоїни зростали саме в цей момент. Ми з вами про це, про альтсезони ми зараз з вами поговоримо за декілька хвилин, але просто знаходження ефіра всередині сірої зони – це дуже гарний показник того, що і ефір, і альткоїни будуть зростати. Зараз ми бачимо, що сіра зона, вона знаходиться орієнтовно на відмітках чотири тисячі триста, шість тисяч двісті доларів. І, відповідно, важливо для ефіра за найближчі дні не знизитись нижче цієї сірої зони. Якщо це станеться, то наступна відмітка і наступна його підтримка – це зона орієнтовно три тисячі п'ятсот, можливо три тисячі сімсот, тому що в цьому випадку, як ви пам'ятаєте, якщо ціна знижується нижче середньої сірої зони, то, відповідно, падіння відбувається орієнтовно на двадцять-двадцять п'ять відсотків, це зона орієнтовно, скажімо, двадцять, це зона орієнтовно три тисячі вісімсот — чотири тисячі доларів. Тобто приблизно цей діапазон. Тому також звертайте увагу і на цю закономірність. Після цього ефір або швидко відскакує, повертається в сіру зону, що дуже добре буде для альткоїнів, і, а, або він йде в консолідацію, і відповідно в консолідації, ну, це також не найкращий момент для росту, знову ж таки, альткоїнів. Краще б для альтсезону, звісно, побачити якісь е, такі V-shape recovery, тобто V, такий розворот, який схожий на літеру V англійську, так. Відповідно, це було б найкраще для ефіра і для альткоїнів. Також е, учасники спільноти, вони запитали сьогодні про те, чи можливий ріст і чи можливий ріст альткоїнів, чи можливий альтсезон у випадку, якщо ціна е, біткоїна буде нижче лінії індикатора Goal Line. Тому зараз ми з вами використаємо цей індикатор, а також тут ви бачите ще фіолетову лінію, це ефір, графік ефіра до біткоїна.
І на фоні ви бачите графік біткоїна з індикатором Gold Line. Це потрібно для того, щоб ми з вами розуміли, в які моменти дійсно відбувалися альтсезони. Я пам'ятаю це по пам'яті, але я знаю, що багато з вас тільки приєдналися на криптовалютний ринок, і вам цікаво зрозуміти, коли може бути альтсезон і як він виглядає. Якщо ми з вами подивимось на індикатор Gold Line і на графік біткоїна з індикатором Gold Line, то, то ми з вами можемо побачити, що ціна головної криптовалюти при зниженні нижче лінії Gold Line, вона дуже часто знижується. Особливо в закінченні циклу ми бачимо з вами дуже серйозне падіння як і біткоїна, так і відповідно альткоїнів. Звісно, є моменти, і ми з вами можемо побачити на графіки, графіку ефіра до біткоїна, що в моменти росту біткоїна росте і ефір разом з ним. Відповідно, в цей момент біткоін завжди знаходиться вище лінії індикатора Gold Line. Як тільки він знижується нижче лінії індикатора Gold Line, ефір знижується разом з ним. Я думаю, ви тут бачите це так само. Після того, як біткоін ріс, ефір ріс приблизно так само, тому цей графік майже незмінний, але в цей момент, звісно, був той самий альтсезон з ростом альткоїнів, які мають середню капіталізацію. Тобто це альткоїни, які мають капіталізацію орієнтовно до п'яти мільярдів доларів, і альткоїнів з низькою капіталізацією. Ефір вже якогось серйозного росту в той момент не показував, тобто він ріс приблизно, можливо, не набагато сильніше, ніж біткоін. В той момент були найкращий ріст показували саме альткоїни з невеликою капіталізацією. До цього ми бачимо також при зниженні ціни біткоїна нижче лінії індикатора Gold Line, ефір також знижувався, і при зниженні біткоїна нижче, нижче і нижче, відповідно, і весь ринок падав. Тобто ви також знаєте цю закономірність. А зараз ми можемо сказати, що ріст ефіра також може зупинитися, якщо біткоін продовжить своє зниження. В той момент, коли почався альтсезон дві тисячі двадцять першого року, коли росли альткоїни середньої капіталізації, то біткоін в той момент знизився орієнтовно на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо біткоін орієнтовно зараз впаде на сорок-п'ятдесят відсотків, що, звісно, можливо, але не так реально, скажімо так, як, наприклад, ще чотири-п'ять років тому, зараз біткоін трохи більший, я маю на увазі за одне падіння, так, зразу знизитися на п'ятдесят відсотків це мало ймовірно, але, наприклад, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім відсотків це цілком можливо. Відповідно, в цьому випадку лінія Gold Line буде продовжувати або зростати, або знаходитись в одному, в одні, в одному діапазоні, і графік ефіра до біткоїна з великою ймовірністю також буде знаходитись в одному діапазоні, не дивлячись на ріст біткоїна і ріст ефіра, але, можливо, альткоїни середньої капіталізації також в цей момент можуть показати ріст. І, звісно, про це я розкажу на цьому YouTube-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, а також можете підписатися на наш Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Тут виходить дуже багато цікавої аналітики, а також в другому закріпленому повідомленні ви можете отримати ті індикатори, про які я розказав в цьому огляді ринку. А далі рекомендую подивитись вам наступне корисне та цікаве відео про заробіток на криптовалютному ринку.